Всім доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Шановні колеги, ми сьогодні маємо провести засідання постійної комісії міської ради з питань стратегічного розвитку бюджету і фінансів, комунальної власності та регуляторної політики. У нас е, присутні четверо членів нашої комісії. На порядку денному маємо чотирнадцять питань. Отож, перше питання про внесення змін до програми підтримки реабілітації захисників України, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Роман Ошитко, начальник відділу соціальної роботи виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановний голова, шановні члени комісії, запрошені. Вашій увазі пропонуються слідуючі зміни до заходів програми в частині збільшення фінансування. Зокрема, це стосується пункту п'ять два витрати на поховання військовослужбовців, які загинули або померли, на придбання одягу та ритуальних предметів. Пропонується видатки на виконання заходу збільшити на п'ятдесят тисяч гривень. По пункту п'ять вісім одноразова грошова допомога учасникам бойових дій проти російської агресії. Пропонується збільшити видатки на триста шістдесят тисяч гривень. Зараз ми надаємо одноразову допомогу учасникам бойових дій в розмірі три тисячі гривень. І по пункту п'ять одинадцять надання одноразової грошової допомоги в розмірі п'ять тисяч гривень членам сімей військовослужбовців, які пропали безвісти або перебувають в полоні. Пропонується збільшити видатки на шістдесят тисяч гривень. Прошу підтримати.
Колеги, у кого є запитання?
Немає підтримати.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки і реабілітації захисників України, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна. За. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного питання. Про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованим особам у зв'язку з введенням воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Роман Ошитко. Будь ласка, Роман Степанович.
По даній програмі пропонується збільшення видатків по пункту сорок другому надання одноразової грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам на вісімнадцять тисяч гривень. Видатки, які плануються, стосуються виплати одноразової грошової допомоги переміщеним особам, які перебувають в місцях тимчасового базування. Прошу підтримати.
Колеги, у кого є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до третього питання про внесення змін до програми соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської міської громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Роман Шипів. Будь ласка.
По програмі пропонується збільшення видатків по слідуючих пунктах. Пункту шостому надання одноразової допомоги на лікування онкохворих, збільшення видатків на сто п'ятдесят тисяч гривень. По пункту сьомому надання допомоги жителям громади, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують лікування та перебувають у важкому матеріальному становищі, на сто двадцять тисяч гривень. Та по пункту одинадцятому надання допомоги на поховання непрацюючих громадян працездатного віку збільшити видатки на тридцять тисяч гривень.
Колеги, у кого є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту та соціальних послуг на території Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до четвертого питання про внесення змін до підтримки е, програми підтримки підрозділів Міністерства оборони України, Збройних сил України, Територіальної оборони Міністерства внутрішніх справ України, правоохоронних органів та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, що беруть участь в здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони і відсічі стримання збройної агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доповідає Богдан Генега, заступник міського голови. Будь ласка.
Шановний Сергій Степанович, шановні депутати, пропонується в даному проекті рішення збільшити е, фінансування програми. Так, в пункті один один участь громади у зміцненні матеріально-технічного забезпечення окремих військових підрозділів Збройних сил України е, в заходах програми суму е, шість мільйонів сімсот дев'яносто ти-, е, сімсот дев'яносто сім тисяч замінити на сім мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч п'ятсот шістнадцять е, гривень. Також е, пункт один два, е, це буде субвенція на військову частину А сорок один вісімнадцять сто тисяч гривень, один три е, п'ятдесят тисяч на військову частину А п'ятдесят сорок чотири і пункт один чотири е, е, військова частина А сорок два шістдесят сім п'ятдесят тисяч гривень. Е, Відповідно, е, в обсягах фінансування програми суму сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч вісімсот тридцять дві гривні замінити на дев'ять мільйонів триста тридцять одна тисяча триста сорок вісім гривень.
Зрозуміло. Колеги, у кого є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми підтримки підрозділів Міністерства оборони України, Збройних сил України, територіальної оборони, Міністерства внутрішніх справ України, правоохоронних органів та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Цесарська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до обговорення п'яте питання про внесення змін до комплексної цільової програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Доповідає Богдан Денега, заступник міського голови. Будь ласка.
Е, Шановні депутати, у нас минулого тижня була перевірка е, з області по цивільному захисту. Відповідно, вони е, внесли свої пропозиції щодо удосконалення і системи оповіщення і, і інших заходів по програмі «Безпечна громада». Відповідно, пропонуються такі зміни. В пункті чотири один е, обсяг фінансування дан-, е, даного заходу суму триста шістнадцять тисяч шістсот десять гривень замінити на суму триста чотирнадцять тисяч сто десять гривень. В пункті чотири чотири це є реконструкція і модернізація, удосконалення та обслуговування місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Е, суму п'ятнадцять тисяч гривень замінити сумою сто сім тисяч п'ятсот гривень. Це закупити додаткове обладнання для того, щоб, е, система оповіщення була ефективнішою і вона буде напряму працювати з області, плюс купити резервне живлення в разі відключення основного. Е, так, і суму фінансування, відповідно, збільшити даної програми на дев'яносто тисяч гривень.
Колеги, у кого є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до комплексної цільової програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Прошу провести голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Цесарська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного запитання про внесення змін до програми розвитку та, та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Григорович.
Шановний Сергію Степановичу, шановні члени комісії, зміни проходять у середині самої програми і додаткове фінансування не потребують. Пропонується зняти з, е, роз, з напрямку роботи боротьба з стихійними сміттєзвалищами сорок дві тисячі п'ятсот чотири гривні. Там залишиться п'ятдесят сім тисяч. Ми е, спланували так роботу, що ті стихійні сміттєзвалища провели інвентаризацію, подивилися, де воно є, грошей вистачить, щоб з ними навести порядок. Тому ці гроші пропонується, ці кошти пропонується перекинути на доплату водіям по цьому ж підприємству.
Е, Пропонується також цьому підприємстві е, забрати чотириста тисяч гривень на е, заходи з розширення полігону. Коли планувався цей захід, е, не було ж- е, жодних, у нас була критична ситуація щодо паспорту полігону, термін дії якого закінчується в цьому році, і не було відомостей про те, як буде будуватися регіональна політика щодо роботи з управління твердими побутовими відходами. І тому зараз е, ми паспорт е, на законодавчому рівні сьогодні втратив чинність, його потреби немає. Це перше питання. Друге питання. У проєкті стратегії управління відходами Івано-Франківської області е, була спроба зробити у нас регіональним полігон. Е, е, Поки що й цього немає. Е, Того полігона в тому вигляді, яким він є, він заповнений на сімдесят п'ять відсотків, тобто потреби виготовляти документацію, тому що управління екології тиснуло додатково додати вісім гектарів і створювати регіональний полігон. Я думаю, що ми думаємо, що цей захід нам не дуже той підходить. Тому ці кошти чотириста тисяч, оскільки з об'єктивних підстав е, зникла потреба в їх освоєнні, передати <coughs> комунальному підприємству «Благоустрій» для того, щоб вони могли е, доукомплектувати автомобіль, е, для, щоб він виконував функцію піскорозкидача, тобто зимове утримання доріг. Прошу підтримати.
Колеги, в кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Цесарська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає Володимир Шторн, заступник міського голови. Будь ласка, Володимир Васильович.
Шановні члени комісії, е, при плануванні бюджету було передбачено двадцять тисяч на співфінансування е, проєктів по агропромисловому комплексу е, при умові, що будуть дані кошти виділені в обласному бюджеті. Оскільки обласно, з обласного бюджету не фінансувалося, то є пропозиція зняти ці кошти.
Зрозуміло. У когось є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. Доповідає Андрій Остапчук, начальник відділу супроводу стратегії розвитку громади виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до програми енергоефективності та енергозбереження Рогатинської М Т Г на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Зокрема, у додатку два до програми впровадження заходів щодо забезпечення енергоефективності та енергозбереження заходів запровадження системи енергетичного менеджменту Рогатинській М Т Г суму двадцять п'ять тисяч гривень замінити суму двадцять три тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні. Це мова йде за абонентську плату за програмний продукт АІС «Енергосервіс». Ми, ми було встановлено двадцять п'ять тисяч, ми по факту заплатили двадцять три тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні, і тому тисячу п'ятсот шістнадцять гривень пропонується зняти з.
Зрозуміло. У кого є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку містобудівної та архітектурної діяльності Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки. Доповідає Руслан Гривнак, начальник відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету міської ради.
Шановний Сергій Степанович, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується е, проект рішення щодо внесення змін до програми розвитку містобудівної та архітектурної діяльності на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки, а саме в пункті один е, виготовлено генеральний план сіл громади на суму двісті п'ятдесят тисяч передбаченої програмі замінити на межах бюджетних призначень. Також пункт чотири, а саме розроблення детальних планів території громади на суму сто сімдесят тисяч замінити на в межах бюджетних призначень. І третій, це пункт вісім, проведення топогеодезичних робіт на суму вісімдесят тисяч замінити на в межах бюджетних призначень.
Так. Колеги, у кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку містобудівної та архітектурної діяльності Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую.
Приступаємо до десятого питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Рогатинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки доповідає Роман Скорбач, головний спеціаліст відділу культури міської ради. Будь ласка.
Шановний Сергій Степанович, шановний голово, члени комісії, пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Рогатинській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Дані зміни виникли у зв'язку з листом директора ДЮСШОР Володимира Білоуса про проведення обласного турніру Кубку Роксолани та Акваліги двадцять двадцять п'ять. І просять виділити кошти в сумі двадцять сім тисяч триста дев'яносто гривень для придбання дезінфікуючих засобів та забезпечення санітарно-гігієнічних вимог плавального басейну. У зв'язку з цим просимо пункт два п'ять викласти в такій редакції. Забезпечення функціонування та фінансова підтримка Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради двадцять вісім тисяч. Це в межах програми. Прошу підтримати. Дякую.
Колеги, в кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Рогатинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Винник Тетяна Романівна. Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Засавська Наталія Михайлівна. За. Рішення прийнято.
Дякую. дванадцяте питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин в Рогатинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, роки доповідає Володимир Шторн, заступник міського голови. Будь ласка, Володимир Васильович.
Шановні члени комісії, <clears throat> е, зміни стосуються в межах е, призначень. Е, Пропонується в зв'язку з дешевленням робіт по нормативно-грошовій оцінці зняти двісті тисяч. З них додати шістдесят тисяч на е, розробку проектної документації по підготовці земельних ділянок до продажу на аукціонах. Е, Новий пункт сорок тисяч для паспортизації водних об'єктів і сто тисяч на розробку технічної документації щодо поділу земельних ділянок, які будуть виділятися е, учасникам бойових дій.
Колеги, в кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до, до програми розвитку земельних відносин в Рогатинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Наталія Михайлівна.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Засавська Наталія Михайлівна. За. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до дванадцятого запитання про внесення змін до програми розвитку медичної допомоги на території Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки доповідає Богдан Денега, заступник міського голови. Будь ласка, Богдан Михайлович.
Е, Пропонується внести наступні зміни до програми в пункті два два закупівля е, в розділі «Фінансова підтримка» і в пункті два два закупівля лікарських засобів для лікування дітей, хворих на гемо- на гемофілію, зняти фінансове призначення в сумі шістдесят тисяч гривень. І в пункті два чотири оплата комунальних послуг та енергоносіїв суму один мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят гривень замінити на один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Відповідно, в об- в загальних обсягах фінансування е, програми суму шість мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень е, замінити на суму шістсот дев'яносто шість мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч шістдесят гривень. Е, Знімаємо гроші на гемофілію, тому що дитина повнолітня і зараз не може по цій програмі отримувати, а там інший вже порядок є по дорослих.
Але ми компенсовуємо.
Прошу.
Надалі будемо компенсовувати тій дитині?
Ну, наразі Віктор Миронович сказав, що там проблем не буде, що все буде добре, бо там вони по іншій, по іншому фінансуванню.
З державного бюджету чи нашого?
З області. З державного.
Чи з нашого?
З державного.
Державного.
Це вони стали кожен рік резерв.
Там була, у нас була проблема дитячої лікарні, там завжди виникали якісь нюанси, і ми для того, щоб застрахуватися, закладали по тій програмі кошти, щоб допомогли, допомогти тій дитині, то вже давно, вже знаєте.
І тут ще збільшити фінансування центру первинної медико-санітарної допомоги. Бачу, є в пункті К Н П, так?
Та то енергоносій, напевно.
То й на, на енергоносії.
Так.
Ну, комунальні послуги перше, а потім буде наступний разом. То вже загальна сума, так, так?
Так.
Зрозуміло. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку медичної допомоги на території Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Будь ласка, прошу голосувати.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Приступаємо до тринадцятого запитання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Марія Гурель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Так, вам пропонуються такі зміни. Відповідно до рішення сесії Бухтівської селищної ради врахувати в доходах іншу субвенцію в розмірі п'ятдесят сім тисяч вісімсот тридцять сім гривень тридцять дві копійки. Ці кошти будуть спрямовані, е, на, за, на, на спільне фінансування утримання комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру. Це є по розрахунку відповідно до кількості обслуг-, ну, дітей, які вони обслуговують. Збільшити дохідну частину загального фонду на три мільйони триста вісімдесят три тисячі двісті дев'яносто дві гривні. Ці кошти будуть спрямовані триста сімдесят тисяч шістсот по міській раді, з них двісті двадцять шістсот – це є оплата комунальних послуг та енергоносіїв первинної медико-санітарної допомоги. Е, передати субвенцію в розмірі п'ятдесят і сто тисяч відповідно до програми підтримки Збройних сил України, це є для військових частин.
По відділу освіти е, збільшити видатки на один мільйон чотириста сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто дві гривні, з них сто чотири тисячі вісімдесят гривень на оплату природнього е, газу по дошкільних закладах, один мільйон сто п'ятдесят три тисячі шістсот дванадцять по закладах загальної середньої освіти, в тому числі вісімсот шістдесят тисяч п'ятсот – це є оплата теплопостачання, та по забезпеченню діяльності інших закладів у сфері освіти двісті двадцять тисяч гривень на придбання дизельного палива. По міській раді збільшити видаткову частину спеціального фонду на один мільйон п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. З них триста дев'яносто п'ять тисяч гривень для благоустрою Р по програмі е, під-, фінансової підтримки житлово-комунального господарства, безпечна громада дев'яносто тисяч гривень, один мільйон по програмі, е, підтримки Збройних сил України. Також по цій програмі буде передбачена субвенція в розмірі п'ятдесят тисяч гривень для військової частини. Збільшити дохідну частину по спеціальному фонду на двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані по міській раді на придбання основних засобів. Це є котел і, е, оргтехніка для ЦНАПу, для віддалених робочих місць. Так, внести зміни до бюджетних призначень в межах головного розпорядника коштів по міській раді, де зменшити дев'яносто двадцять одну тисячу п'ятсот шістнадцять гривень по, це є чотириста тисяч по програмі розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства по комунальному підприємству Рогатинське будинкове управління, двадцять тисяч гривень по програмі розвитку агропромислового комплексу, п'ятсот тисяч гривень по програмі розвитку містобудування та архітектури, програма енергозбереження та енергоефективності тисяча п'ятсот шістнадцять гривень. Ці кошти спрямувати. п'ятдесят тисяч гривень по програмі підтримки та реабілітації захисників України, це є придбання, е, м, е, о, придбання, о, засобів для поховання військових. чотириста двадцять тисяч гривень – це є програма підтримки реабілітації захисників України, одноразові грошові допомоги, триста тисяч гривень – програма соціального захисту та соціальних послуг, одноразові грошові допомоги і вісімнадцять тисяч гривень – програма підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб у зв'язку із введенням воєнного стану, одноразові грошові допомоги. По програмі підтримки Збройних сил України сто тридцять три тисячі п'ятсот шістнадцять гривень. Зменшити бюджетні призначення по загальному фонду по відділу культури на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані На керівництво управління у відповідній сфері сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень, сто двадцять тисяч гривень будуть спрямовані на забезпечення діяльності бібліотек і п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень забезпечення діяльності інших закладів у галузі культури. Це є протокол, а бюджетне рішення буде включати цей протокол і попередній протокол, який ми обговорювали на початку місяця.
Колеги, в кого є запитання? Будь ласка.
Нема.
Голосуємо. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталя Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. У нас є чотирнадцяте питання по порядку денного про заяву депутатів міської ради щодо виділення коштів з фонду.
Ще, ще є одне питання. Ще одне питання. Ага.
Ну, у нас його немає.
Ні, ні, я, я поясню, чого немає.
Ні, ні, то ми чули.
Так, е, надіюсь на ваше розуміння, бо тільки сьогодні зранку ми е, отримали від поляків, е, скажімо так, пропозицію отримати, передати нам е, пожежний автомобіль.
Ага, що мені написала?
І проект рішення зараз готується. Так. Е, і проект рішення, значить, буде з трьох пунктів. Е, перший пункт е, про дозвіл на прийняття в комунальну власність е, пожежного автомобіля Рено М двісті десять. Другий про е, уповноваження міського голови е, укладання договору.
Мгм.
І третій про на- е, як, дору- доручити заступнику міського голови е, Богдану Денесі отримати даний е, транспортний засіб. Ми про- прошу підтримати.
На кордоні? На кордоні?
Ні, ніхто, ніхто вже так не, не весело не буде.
Ні, ні. Так.
Так. Знову буде п'ятсот кілометрів їхати хтось.
Ставлю на голосування.
Так.
Голосуємо.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Заславська Наталя Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
І в нас є ще заява наших колег-депутатів. Володимир Струк звертається і Таня Кушнір. Просимо виділити з фонду на виконання депутатських повноважень кошти в сумі сім тисяч гривень і п'ять тисяч гривень. Вірніше, загально сім тисяч, п'ять тисяч Таня Кушнір і Володимир Струк дві для надання матеріальної допомоги на лікування жительці міста Рогатина Хом'як Руслані Михайлівні. Юрій Сорока виділити чотири тисячі гривень на придбання меблів для гример... на гримерну кімнату Рогатинського базового будинку культури. Світлана Даниляк вісім тисяч на придбання меблів в гримерну кімнату Рогатинського базового будинку культури.
І Даниляк, а, це просто заява, так.
Ні, це заява.
Всі питання. Будь ласка, ставлю на голосування е, питання е, заяву депутатів міської ради щодо виділення коштів на виконання депутатських повноважень.
Не голосуємо.
Прошу голосувати.
М, Винник Тетяна Романівна.
За.
Гриниш Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Стасавська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую.